Вітаю, друзі! Питання повернення військовозобов'язаних українців з-за кордону набирає обертів. Так, президент Володимир Зеленський хоче повернути з-за кордону всіх українців і вже навіть веде переговори про це з європейськими країнами. Так, він уже навіть домовився з Польщею про повернення чоловіків призовного віку. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. В одному з минулих відео на нашому каналі ми розповідали, що Україна має певні домовленості з Польщею щодо повернення за кордону українців призовного віку. Але стосується це лише тих, хто незаконно виїхав з країни. За словами Зеленського, в Україні наразі є певні складнощі щодо повернення за кордону людей, які порушили чинне законодавство і незаконно виїхали з країни. Тож він заявив, що в Україні зараз дуже потужні відносини з Польщею у напрямку повернення в Україну людей, які незаконно виїхали з України. Таким чином, тих українців, які незаконно перетнули кордон, Польща буде відправляти назад до України. Крім того, розмови про повернення військовозобов'язаних українців за кордону Україна веде ще й з Естонією. Міністр оборони Естонії Ханко Певкур підтвердив, що між Талліном і Києвом є розмови щодо повернення військовозобов'язаних українців з-за кордону, але зазначив, що Україна робить ставку на добровільне повернення чоловіків. На запитання про те, як Естонія може допомогти Україні повернути додому військовозобов'язаних громадян, міністр відповів, що Естонія співпрацює з українським урядом і перевіряє, що говорить про це міжнародне право і як у цьому випадку може діяти Естонія. Але за його словами, український уряд поки що зосередився на тому, щоб запропонувати цим військовозобов'язаним українцям, які зараз проживають в Естонії, повернутися добровільно. Як ми вже вам розповідали, з іншими сусідніми країнами, зокрема з Молдовою, Румунією та Угорщиною, Україна таких домовленостей не має. Тому українська влада має намір працювати та налагоджувати більш тісні зв'язки з країнами, які поки що не планують повертати до України ухилянтів. Але багатьох українців, які зараз проживають за кордоном, цікавить, чи буде Україна примусово повертати їх додому. Тому треба сказати, що поки що це не планується. Але, за словами президента, державам-партнерам може бути політично вигідніше не витрачати фінансові ресурси на підтримку таких біженців. Натомість Зеленський наголосив на тому, що цим країнам краще було б організувати повернення цих чоловіків в Україну. При цьому Україна планує більш активно працювати в питанні повернення додому українців з-за кордону. Так, в уряді навіть планують створити нову інституцію. Поки що воно має лише робочу назву Міністерство повернення українців. І зараз саме обговорюють кандидатів, які могли б очолити нове міністерство. Так, раніше президент Володимир Зеленський уже анонсував міністерство, яке відповідатиме за повернення українців за кордон.
За його словами, у Міністерства закордонних справ просто не вистачить сил не втратити 7,5 мільйонів українців. Зеленський зазначив, що без примусу потрібно буде повернути додому дітей, студентів та доросле населення з огляду на майбутнє відновлення країни після війни. Відомо, що Володимир Зеленський хоче повернути в Україну більше чоловіків призовного віку, щоб вони вступили до війська або ж підтримували зруйновану економіку. З цим питанням він звертався до іноземних партнерів. Утім, він отримав відмову, адже Європа отримує неабияку вигоду від нового резерву працівників, тому не готова відправляти їх додому. Проблема в тому, що європейські країни зараз відчувають серйозну нестачу робочої сили, а Польща та Чехія постійно втрачають людей, які могли б заповнити ринок працівників. Саме тому європейські країни не готові поки що віддавати українців через банальну економічну вигоду, яку вони отримують від працевлаштування громадян України. Їм вигідно утримувати українців, особливо в тих країнах, керівництво яких останніми роками негативно ставиться до еміграції. Тамтешні компанії змушені шукати працівників у інших країнах, щоб зайняти робочі місця на новозбудованих заводах з виробництва автомобілів чи акумуляторів чи іншої техніки. Нагадаємо, що кількість українців, які шукають притулку в Європі, зараз продовжує збільшуватися. Станом на сьогодні тимчасовий захист у ЄС отримали вже понад 4 мільйона 300 тисяч наших земляків. Найбільше українських біженців прийняла Німеччина, Польща та Чехія, де вони отримали тимчасовий захист. Найбільше українців з тимчасовим захистом перебувають у Німеччині – це 1 300 000 людей. В Польщі 965 тисяч та Чехії 360 тисяч. Саме ці країни продемонстрували найбільше зростання кількості українських біженців останнім часом. А поки що, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте? Пишіть у коментарях свої враження від такого рішення української влади. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.